Робимо добрі справи кожного дня. Рухаємося, друзі, рухаємося, їдемо на Херсонщину.
Веземо подаруночки для діточок для поздоровлення з Миколайчиком.
Трошечки солодощів, трошечки іграшок. Борозенське, Херсонщина. Такі гарні люди, такі гарні діточки. Борозенське, Анатолій, п'ятеро дітей. Пережили все тут, не дай Боже. Малому день народження зі Святим Миколаєм. Волонтерський рух ГО ВПО України. Апостолова. Бачите, привезли трошки смаколиків діточкам, переселенці з Херсонщини. Волонтерський рух ГО ВПО України. От, з лисичанами зустрілися, да?
Дякую.
Да, Апостолова сьогодні.